Всім привіт! Вирішив я на AliExpress купити собі електробритву. Чим я керувався? Керувався тим, що змінні касети до такої звичайної бритви зараз коштують доволі дорого, а ця бритва в ціні дешевша від тих змінних касет, які мені вистачає на рік. При виборі бритви я звертав увагу на те, щоб вона була цікаво виглядала, ну і брила. По відгуках, які я прочитав на сайті, все гаразд. Особливістю даної бритви є, що вона має 5 лез і 5 головок. Кожна головка, вона, якщо дивитися, то вся постійно вона сама головка рухається, і всі вони окремо теж рухаються, тобто примикає так нормально до обличчя. На рахунок бриття, якщо так нормально так заросли, то вона трошки буде щипати. Тобто, але якщо бритися кожних 2-3 дня, то різниці між бритися звичайною бритвою і електричною я не бачу. Ну і перший раз, коли я побрився, був без пінки, то шкіра була суха і отримав подразнення. Тобто, якщо ви хочете бритися, у вас так само суха шкіра, то наносите пінку і бриєтеся звичайною бритвою. Тобто, от це як воно працює. Всі тих 5 тих головок працюють. Бриють. Тобто, ще що мені сподобалося, що в комплект їй входить тример для носа, ну, щоб стригти волосся в носі. Знімається воно так, міняється легко. Раз, вверх і знялось. Зараз поміняю насадку. От насадка для носа. Раз. Ставила до щелчка. Раз і так само можна постригти волосся в носі. Раз. Ще насадка для того, щоб там брити бороду, чи ще щось. Чи там підбрити місцями. От. Раз. І воно. Маємо звичайний тример, можна підбритися. Раз. Ну і ще плюс є, коли ви стрижетеся, є можливість на щоках вирівняти собі місця, де ви стриглися. Ось такий малесенький тример є. Цей тример маленький можна включати, коли включена головка для бриття. От запихаємо головку для бриття. Тут от дві тих є полосочки, вони так би по боках є. Отут є металеві такі дві защолки і, грубо говоря, так раз в сторону защолкнулось. От. Раз працює. Тобто знімається, розбирається дуже легко, відбувається зміна насадок. От, ще раз продемонструю, як працює цей тример, що збоку є. Раз, він вищелкнувся. І там собі раз і коло вуха зробили собі там пряму ділянку. Раз, закрили.
Миється вона легко під водою. Для того, щоб помити, от є от бритва, ми раз, побрилися, легко можна в сторони. Раз, два, три, чотири, під воду. Вона води не боїться, тут якраз є вон вода, заряд. Я вже брився 4 рази, до сих пір вона заряджена. Тут має мигати індикатор заряду, коли вона розрядиться, що треба зарядити. Ну, наразі заряджати мені було без потреби. Є до неї зарядний пристрій, я ще його навіть не розпаковував. Можна напряму зарядити в бритву. Раз. І в розетку заряджаєте. А можна, якщо у вас є в ванні додаткова розетка, є ось така підставочка. Отут в підставці є два контакти, куди ви запихаєте бритву. Раз. Ззаді є таке саме, як в бритві, гніздо. Запхали, тобто, якщо у вас в ванні є доволі багато місця, то ви собі запхали в розетку, запхали цей, бритва собі стоїть, поставили раз, вона собі заряджається. Я підключив до розетки і як бачимо, тут включений, загорівся індикатор, що бритва заряджається. Якщо коротко, рекомендую купляти дану бритву. Дякую за увагу. Якщо вам подобається дане відео, ставте лайк. На нашому каналі буде постійно оновлюватися відео з наших покупок. Якщо вам подобається те, як ми розказуємо, прохання підписуватись на канал, ми будемо вам дуже вдячні.